Сьогодні у нас в студії військовий комісар Радехівського району майор Андрій Сергійович Родзіковський. І ми поведемо розмову про переваги військової служби за контрактом. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Отож, яким буде грошове забезпечення військовослужбовців рядового та сержантського складу, які е, виявлять бажання служити за контрактом?
Ну, це питання на сьогоднішній день стоїть так. Наразі е, зарплата рядового сержантського складу складає від семи тисяч гривень і вище. Все залежить від посад, е, які вони будуть обіймати у військах. Плюс до того вже йдуть слухи, що м, починаючи з другого півріччя будуть піднімати зарплати від чотирнадцяти тисяч гривень, тобто, як бачимо, на сто відсотків повишає зарплату рядовому та сержантському складу.
А які строки військової служби за контрактом встановлюються при прийнятті на військову службу е, осіб рядового, сержантського і старшинського складу?
Ну, контракт можна підписувати за згодою сторін. В основному це є три і п'ять років.
Тобто мінімальний термін від трьох років.
Три роки. Ну, і це ще є е, у нас такі, як е, атошники, які вже звільнились, демобілізувались. Вони можуть підписувати контракт з частиною на півроку.
Мгм. А на які пільги і гарантії мають право військовослужбовці, що проходять військову службу за контрактом?
Е, Ну, е, що говорити на рахунок пільг, дуже багато. Е, перше, це є надання безкоштовного житла. Тобто, приходить людина у військову частину, багатьох військових частин вже є казармені фонди, де облаштовані їхні е, місця, е, де є душова кабінка, е, блокова система по чотири ліжка для контрактників, е, які не одружені, для сімейних іде е, малосімейні е, приміщення. Ну, це все залежить від тої частини, де він попаде. Правда, на жаль, що у нас не в-, не всі, не всіх Збройних силах це ще, ну, в основному на шістдесят відсотків вже така практика є. Е, це є ще пільга, пільги на безкоштовне навчання. Тобто лю-, кожен військовослужбовець має право, е, отримати безкоштовну військову освіту, е, йти вчитись на офіцерів. Е, це є щорічна основна відпустка терміном від тридцяти діб. Е, плюс до того у нас ще є, м, сімейні відпустки, Е, Щодо грошових забезпечень, е, це є матеріальна допомога е, в розмірі е, зарплати. Плюс є оздоровчі. Людина, коли йде у відпустку, вона отримує ще одну зарплату, щоб мала право відпочити. Ну і багато інших, е, в принципі, пільг. Е, Я скажу, що військові зараз е, соціально захищені в тому плані.
А громадяни якого віку можуть проходити службу за контрактом і в яких, можливо, можете назвати військові частини, у яких вони проходитимуть службу?
Громадяни е, віком е, від вісімнадцяти до шістдесяти років, жінки від вісімнадцяти до сорока років. Е, Частин є дуже багато в нашому західному регіоні. Це є Львів, Рівне, Володимир Волинський, е, Коломия м, та багато-багато іншого.
А яка ситуація е, з контрактниками на сьогоднішній день, власне, у нас на Радехівщині?
Е, Ну, е, в нас є плачевна ситуація, тому що е, жителі Радехівщини ем, бояться, скажімо відкрито, бояться йти до військкомату. Е, По якій причині не буду пояснювати, проводяться бойові дії у нас на території України. Тому я думаю, що одним із мотивацій, я думаю, це є, має бути соціальний захист е, громадян України щодо, ну, зі сторони держави, і плюс гідна зароб- заробітна плата. Я думаю, що люди мають знати, за що, за, за які гроші вони там е, проходять службу.
Зараз проходить весняний призов на строкову службу. Чи могли би ви декілька слів сказати про Радехівщину?
Так, звісно, звісно. Дивіться, <clears throat> в Радехівщині, в принципі, призовна кампанія вже підходить до кінця. Е, Я рахую, що ми знаходимося одне з найперших місць займаємо щодо поставки е, призовників в лаву Збройних сил України. Я навіть скажу, що ми входимо в п'ятірку кращих районів е, з Львівської області. І процент виконання у нас вже біля вісімдесяти відсотків е, до закриття плану.
Ну і на завершення нашої розмови, можливо, ще раз варто наголосити, куди можуть звертатися громадяни, які бажають пройти військову службу за контрактом, можливо, номери телефонів, адреси.
Е, Так, звісно, хт- хто виявить бажання проходити службу за контрактом, будь ласка, військкомат працює з понеділка по с- навіть і суботу, е, з дев'яти до, до шостої години вечора, в будь-який момент приходьте, дев'ятий кабінет е, по вулиці, вулиця Стоянівська, двадцять три.
Ну що ж, я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був військовий комісар Радехівського району майор Андрій Родзіковський.